Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Умова задачі. Не дочекавшись трамваю на зупинці А, хлопець пішов до наступної зупинки Б. Пройшовши 1/3 шляху, він озирнувся і помітив, що до зупинки А наближається трамвай. Якщо хлопчик побіжить до зупинки А або до зупинки Б, то в обох випадках він встигне сісти на трамвай. З якою швидкістю повинен бігти хлопчик, якщо відомо, що трамвай рухається зі швидкістю 30 км на годину? Якщо хлопчик побіжить до зупинки А, то він прибіжить туди одночасно з приходом трамваю. Так як хлопчик був від зупинки Б удвічі далі, ніж від А, то коли він побіжить до Б і пробіжить півшляху, трамвай саме підійде до зупинки А. Після цього трамвай і хлопчик одночасно прибудуть на зупинку Б. Але трамвай при цьому пройде утричі довший шлях. Звідси швидкість хлопця буде дорівнювати 1/3 швидкості трамвая, що складає 10 км на годину. Для того, щоб спростити розв'язок цієї задачі, розіб'ємо його на декілька етапів. Перше. Позначимо шлях від А до Б як S. Друге. Хлопчик подолав 1/3 шляху. Нехай він опинився в точці О. Тоді АО дорівнює 1/3 С, ОБ дорівнює 2/3 С. Третє. Тепер визначаємо, що хлопчик може подолати відстань АО за той час, поки трамвай приїде на зупинку А. Четверте. Нехай хлопчик рухається в сторону зупинки Б. Тоді в момент, коли трамвай прибув на зупинку А, хлопчик буде перебувати в точці F. А F дорівнює АО плюс ОФ і дорівнює 2/3 С. А тепер трамвай рухається з А до Б, хлопчик з F до Б. Часи руху в них однакові, але трамвай проїжджає шлях S, а хлопчик долає шлях S поділити на 3. Тому можна сказати, що швидкість хлопця в 3 рази менша, ніж у трамвая, і дорівнює 30 поділити на 3, що дорівнює 10 км на годину. На сьогодні все. Кому відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Дякую.